Мешканці українського Ковеля дали слабину перед російською пропагандою. Там на заклики російських агентів зійшлися на так званий мітинг під Т Ц К. Все почалося із затримання трьох місцевих поліцією. Їх затримали е, через те, це чоловіки призовного віку, е, що вони не мали при собі військово-облікових документів. Перевірити документи представники Т Ц К та С П вирішили, запросивши людей безпосередньо до будівлі Р Т Ц К. Принаймні так кажуть у Волинському обласному Т Ц К. Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запрошено до Ковельського Р Т Ц К та С П для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності і так далі. І от після цього в соцмережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, як кажуть у Т Ц К, почали розповсюджуватися заклики до бунту. Їх вдало використали у своїх цілях ворожі пропагандисти. Зараз на ваших екранах ці самі однотипні заклики російських ботів. Подивіться, що пишуть. Скільки же ботів-захисників усі цієї, ну це слово не буду повторювати, яка розвалила країну, ну нічого, скоро люди самі знесуть це, і знову я не буду нецензурною лайкою цитувати, але ми бачимо, що таких персонажів, які залишали е, відповідні коментарі, як мінімум три, і це от буквально за одну хвилину три однакових коментарі. Далі проте лякали тим, що їдуть, значить, спецпризначенці із Луцька до Ковеля, і що давайте, значить, кажуть, брати, озброюватися, брати до рук терени, каміння, травмати. І вони закликають, відповідно, повоювати із військовими, які служать у Т Ц К. Повоювати на третьому році повномасштабного вторгнення. У Волинському Т Ц К опублікували пост, який починається словами «Камогрядеше, Ковель, куди ідеш, Ковель?». Пишуть таке. Проаналізовані факти та обставини випадку, який мав місце в місті Ковель, засвідчує, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це вказують наступні методи їхньої роботи: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо. Сотні ботів, активність яких була виявлена у соціальних мережах, свідчить про те, що ворожа пропаганда буде й далі використовувати кожне ваше слово, кожен заклик, кожну дію до дестабілізації обстановки в Україні вашими ж руками. Тільки біда в тому, що вони віртуальні, а люди, які вчора чинили спротив і перешкоджали законним діям влади, реальні, каже е, Р Т Ц К. Е, перепрошую, каже обласний Т Ц К та С П. Ну і додає, що відповідальність за ці дії буде реальна, а не віртуальна.
Вчора ви знецінили справжню сутність гасла «Героям слава», яке вигукували та аплодували ухилянту, який не зробив нічого заради перемоги України над загарбником, а герой України Олександр Мацієвський знав справжню ціну цим словам, за що був цинічно розстріляний ворогом. Після таких ваших дій ви ще впевнені, що стоїте саме на тих національних позиціях, що і сотні тисяч співвітчизників, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами батьківщину.
Випереджаючи високоінтелектуальні і глибоко патріотичні коментарі під цим відео на кшталт «А ти сам чого не на фронті, чого ти в своїй студії сидиш чи стоїш?» Ну, відповідаю одразу. А з чого ви взяли, взагалі взяли, що я не на фронті? Якщо ви постійно дивитесь двадцять четвертий канал, ви знаєте, що і я, і мої колеги постійно бувають на лінії фронту. Не інформаційно, я це слово навіть вживати не буду, на реальному фронті. Більше того, чимало з моїх колег, а саме двадцять один співробітник компанії, добровільно долучилися до лав Сил оборони, в тому числі, наприклад, Артем Овдієнко, якого ви багато разів бачили у цій студії. Решта людей, в тому числі і я сам, ми готуємося до можливого переходу з роботи інформаційної до війська. Ми навчаємося і ми тренуємося. Більше того, ми завжди тримаємо при собі військово-облікові документи. Ось мій, наприклад. Ну, хоча є ще паперовий, тому що я оновлювався ще на початку повномасштабного вторгнення, коли ще не було Резерв Плюс. Але зараз уже є Резерв Плюс, і всі абсолютно можуть мати це при собі. Це дуже зручно. І слава Богу, що є така от опція. То скажіть, будь ласка, от ті, хто поставить такі коментарі, напише такі коментарі під цим відео, чим ми гірші від мешканців Ковеля? Чи від тих людей, які добровільно йдуть в Сили оборони, не маючи там стосунку до інформаційної роботи, до політики, до всього цього? Скільки в нас людей, які з глибинки, з сіл, з е, містечок невеликих взяли до рук зброю і пішли служити? А хтось не добровільно, а дочекавшись повістки, але взяли до рук зброю і пішли воювати. Ну і нагадую вам, що саме про таких людей, про мобілізованих, я розповідав у тому репортажі, який кілька місяців тому ви бачили з Часового Яру. Там Часів Яр в тому числі захищали і продовжують захищати на одному з найнебезпечніших напрямків мобілізовані люди. Е, і в них, треба віддати належне, доволі високий рівень мотивації. Тому що вони в тому числі навчались е, доволі тривалий час і в Україні в навчальних центрах, і в Британії, і підготовка в них належна.